Конкурс на керівні посади в прокуратурі триває по всій Україні, а значить і в Дніпропетровській області. Реформування місцевих прокуратур іде активно, їхню кількість значно зменшили. Тепер обирають майбутніх керівників. Заступник генерального прокурора України Давид Сакварелідзе знайомиться із процесом конкурсу на місцях. Завітав і до Дніпропетровська.
У Дніпропетровську запрошують усіх бажаючих спробувати отримати посади керівників нових місцевих прокуратур. Реформа триває. Її основна ідея – скорочення апарату. Так, у Дніпропетровській області замість 48 прокуратур лишається 13. А хто там керуватиме, вирішує конкурс.
Больше всего людей приходило на этих выходных, на прошлой неделе, потому что был прием документов изначально открыт до 2 августа. Поэтому люди шли, было 50-60 человек за день. Сегодня, к сожалению, меньше, потому что только продлили прием документов.
Свої документи можна подавати до 10 серпня включно. Таку процедуру доведеться пройти і тим, хто бажає продовжити свою роботу в сфері. До того ж, шанс має кожен, в кого 5 років стажу в сфері права та повна вища освіта. Коли подача документів завершиться, почнеться відбір.
Будут проведены тесты профессиональных знаний. Второй этап уже будет стартовать с следующего месяца. Тест IQ-тест, тест общих знаний. Следующий этап будет уже заполнение психометрической анкеты. И четвертый этап уже собеседование. Собеседование будет проводиться в онлайн-режиме.
700 вакансій по Україні. На них уже подали близько 5 тисяч заяв. 70% – це люди ззовні. Програму реформування місцевих прокуратур фінансує Євросоюз. Заявки подають на кожну конкретну вакансію. У Дніпропетровську їх 52. Та найпопулярнішою виявилася прокуратура номер 2. Туди найбільше бажаючих. До Дніпропетровського пункту звертаються претенденти на вакансії не лише з області, а й з Запоріжжя та Донеччини.
І працівники, і особи, які не працюють в органах прокуратури, звертаються до нашого регіонального центру, подають документи, заяви, однак їх менше. Мабуть, це пов'язано з тим, що Запорізька область менша за площею. Чому подає менше Донецька область? Мабуть, це пов'язано все-таки з ситуацією, яка склалася зараз в Україні.
Подавати заявки можна по всій Україні. Тестування ж відбудеться за місцем подачі документів. Усю додаткову інформацію можна знайти на сайті Генеральної прокуратури. Алевтина Варава, Максим Бодриченко. Новини 9.